Всім привіт, вітаю, доброго ранку. У нас понеділок, дванадцяте грудня. На задньому фоні е, стирає пральна машина. Е, вибачте, якщо комусь мішає, але ловлю момент, включили тільки світло, тому потрібно все швиденько зробити. І зняти відео, і попрати, <laughs> і зібратися на роботу. Тому давайте починати. У нас вчора була така вже осінь-осінь з сильним дощем, а сьогодні у нас зранку вже знов зима-зима, іде сніг, і так він активно-активно е, падає і вже доволі таки багатенько насипало цього снігу. Тут зі мною моя Сімочка, яка вже, слава Богу, трішки виздоровіла, так, Сіма? Е, прийшлося похвилюватися нам, але нічого, е, все проходить. Ще такі е, остаточні от, е, чхання залишилися, трішки ще е, соплі є, але вже ми на шляху виздоровлення. Так, от знаєте, скільки в мене було багато в житті кішок і котів, але якось такими от вірусними хворобами вони не хворіли. А тут от підхватила вона це все діло, але нічого, так як і люди хворіють. Так, сьогодні в мене буде відео не про кухню, не про блюда, не про прості страви, а сьогодні відео про мій догляд. Кому цікаво, залишайтеся і давайте швиденько пройдемося по цих моїх баночках, які я зараз використовую. Так, для волосся зараз я використовую шампунь і кондиціонер від Farmasi з оливою. Хороша така, знаєте, парочка, хороша робоча конячка. Мої вол-, моє волосся гарно сприймає ці засоби, тому можу порекомендувати. Ну, єдине, що це, я б хотіла, щоб шампунь трішки більше пінився, давав більше піни. Я вже не раз говорила, що моє волосся любить такі от засоби, які гарно піняться. Тоді і гарно промивається воно. Ну, можливо, мені так здається, але вже по досвіду по своєму я от знаю, що коли хороша така піна, то і волосся в мене е, чисто вимите. І також від Avon я використовую от такий спрей, який прибирає трішки жовтизну для блондинок. Подобається мені, дійсно, він дає такий Відтінок трішки якийсь платиновий, отакий хороший і гарно розплутує волосся. Так, для тіла я зараз використовую, добиваю от такий лосьйон від Dove. Він іде з вівсяним молочком. Спочатку він мені якось так не дуже сподобався. Потім я його відвез, я його відвезла в село, потім знов забрала сюди і вже, знаєте, якось так його розпробувала, і зараз він мені, ну, так, подобається. Але тут є така от молочна нотка, як правильно наші парфюмерні блогери називають, лактонна нотка, не всім вона може сподобатися. Така відчутна вона, знаєте, от, ніби от, ой, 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 ніби це зерно, так, зерно вівсяне або пшеничне, от коли ми давимо, то з'являється дійсно така, е, молочко це з'являється, і воно має такий е, е, аромат, е, ну, трішки, можливо, навіть молочно-землистий, чи якось так можна сказати. Але нічого, лосьйон гарно поглинається шкірою, приємний. І е, тут я вже не пам'ятаю, де його купувала, але він ще тоді був не російського виробництва, а е, виробництва, здається, Німеччини. Так, виробництво, да, виробництво Німеччини. Звідти був цей лосьйон. От, і чи повторю його чи ні, мабуть, скоріше всього, що ні. От, а сам лосьйон хороший. Так, і от такий, зараз у мене лосьйон для тіла для всіх типів шкіри з вітакомплексом від Avon. Виравнювання тона кожи це. Ну, цей лосьйон був куплений ще до початку, повномасштабного початку війни. Ну, як ми бачимо, все це російське маркування і, здається, російське виробництво. Сам лосьйон мені подобається, я вже колись говорила, що тут дуже-дуже приємний аромат, ну, він якось для мене змінюється. То він якийсь квітково такий, трішки навіть фруктово, навіть овочево-фруктово якийсь такий. То конкретно я його, коли жарко, спекотно, я конкретно тут відчуваю аромат селери. І тоді от я його відставляю в сторону і ним не користуюся. А потім знов підійду до нього, спробую, і вже ніби цього вираженого аромату селери і немає. Тоді я знову починаю користуватися. Але от такі об'єми сімсот п'ятдесят мілілітрів я більше купувати не буду. Ну, дуже довго вони в використанні, якісь вони безкінечні, не закінчуються і вже навіть трішки надоїдають.
Так, а хтось любить великі об'єми. От, а я якось вже впевнилася, що ні, мені краще так, двісті — двісті п'ятдесят, ну максимум триста мілілітрів, а що вже більше, то вже для мене ну, ну занадто. Так, також для гелі для душу зараз от взяла використання отакий нектар, це шик. Потім до, до, добиваю уже е, е, романтика в Парижі, да, чи як це він правильно називається. Відставила його в сторону, думаю, ні, нехай буду економити, а потім думаю, та й скільки того життя, як то кажуть, для чого економити? Подобається, значить потрібно використовувати. Цей нектар шик, він з шоколад, шоколадом. Такий тут, скоріше всього, не шоколад, а сухе какао. Приємний гель, але тут у нас зразу ж з першим використанням зламалася ця кришка, і так ми вже її відламали, і зараз от в такому, в такому воно не дуже хорошому вигляді у нас знаходиться. От, і ну, от якась вона, ця кришка дуже, дуже туга. Так, і дістала, уже ж коли використовую це молочко з вівсяне віддав, то дістала від Avon, передивлялася свої запаси, отакий гель для душу, для нормальної чувствительної кожи, теж м'якость овса. Тут подивилася, що вже скоро підійде срок використання, срок годності, і тому думаю, ні, треба ж вже використати цей гель. Теж тут чотириста мілілітрів, великий об'єм. Тут приємний аромат, мені дуже подобається такий і кремовий цей гель, і ну, гарний. В Avon все-таки гарні засоби для догляду за тілом. Ну, єдине, що це от вони були виготовлені в країні агресор. агресор. Так, користуюся таким дезодорантом, який недавно купили, який був до ліва, тепер Олівенол, дуже мені подобається. Е, так, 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 для ніг використовую е, крем для ніг з лавандою від Avon і також користуюсь отаким спреєм, дезодоруючим спреєм з лавандою, теж мені дуже подобається. Так, для обличчя у мене от така термальна водичка, я її влітку використовую як воду, ну як спрей, а взимку вже хочу її теж добити, закінчити і використовую як тонік. І е, також у мене такий своєрідний Project Pen, хоча, хоча я і не люблю дуже ці Project Pen, е, лінійка Bloom від Faberlic з е, активними клітинами туберози, капсули, капсули молодості. Це мені на мій день народження минулий, якраз перед війною у мене день народження, двадцять другого лютого, сестра подарувала цю лінійку повністю, тому що знає, що вона мені дуже подобалась, ну вона мені і подобається. Е, Не раз у мене був крем під очі, я купувала, і денний крем не раз був. От, дуже подобається мені тут аромат троянди і взагалі, <clears throat> ну, хороший, хороша лінійка, нічого не можу сказати. Єдине, єдиний мінус, що це Фаберлік. Використаємо і попрощаємося. Так, для губ використовую теж недавно куплений бальзам для губ з м'ятою Олівенол. Він м'який, дуже такий м'який, приємно лягає на губи, гарно пом'якшує, зволожує. Трішки-трішки спочатку є такий ніби як, не скажу, що охолоджуючий ефект, а якийсь такий от холодок, м'ятний холодок. От, ну, але він швиденько так зникає і е, вже його не відчутно. І також дістала от від Avon, теж був в запасах, використовую такий бальзам для сухої шкіри з оливою, зелена олива, п'ятнадцять мілілітрів, використовую на губи. Тут він як вазелінчик такий приємний, і аромат, і такий доволі таки гарно зволожуючий і пом'якшуючий засіб. Так, ну і парфуми. Парфуми, які я використовувала на минулому тижні і на цьому тижні теж буду продовжувати користуватися. Це такі от уже раритети від, від Avon, зняті парфуми, які дуже мені подобаються, вони в мене є, і я їх так, ну, можна сказати, бережу і економлю. економлю. Але на отаку погоду, яка була в нас на минулому тижні, така, знаєте, сира, дощова, прохолодна погода, то оцей аромат Prima дуже гарно підходить. Це такий, ну, як пишуть, квітково-фруктово-деревний аромат. Він дуже насичений, шлейфовий, залишається на одязі і на волоссі надовго. Потрібно його буквально два-три пшики, тому що якщо більше, то це вже для мене конкретно буде занадто. Аромат компліментарний, хоча не всі його люблять. Знаю, що тоді, коли він був в каталозі Avon, теж було дуже багато як позитивних, так і негативних відгуків. Багатьом він не сподобався, там такі були відгуки, що це і, і плесень, і аромат болота, і взагалі щось таке незрозуміле. Але для мене він зразу був аромат супер-пупер вау, я його дуже-дуже полюбила, шкода, що не купила повну версію. Але і оцієї е, версії в об'ємі десять мілілітрів мені, я так думаю, вистачить ще надовго. Тут, здається, є слива, роза моя, так, троянда.
Я люблю аромати троянди в парфумерії, якщо вони такі, знаєте, не дуже удушаючі і насичені. Ну і взагалі аромат дуже-дуже приємний. І, ну, як ми завжди кажемо, що аналог або репліка на аромат Нарцисо Родрігес, чорний, чорний флакон. У мене аромату, такого аромату не було. Я не можу сказати, схожий він, не схожий, але, ну, прочитала в відгуках, у рекомендаціях, то дійсно говорять, що це аромат дуже-дуже схожий на аромати Нарцисо Родрігес, навіть не тільки на чорний, а навіть і на рожевий. І ще один аромат, який я теж дуже люблю і теж дуже його бережу, це аромат Summer White Sunrise. Я його купила як заміна мого улюбленого аромату Сари Джесіки Паркер Lovely. Я теж уже е, колись там давним-давно розповідала про той аромат. Він, я маю на увазі Сару Джесіку Паркер Lovely, аромат, який, ну, такі особисті згадки, дуже для мене дорогі і важливі. Це пам'ять про мого брата. Ну, не будемо зараз про це говорити. Коли вже закінчилась в мене Сара Джесіка і Avon випустив оцей аромат, то вони дуже-дуже схожі між собою. І також цей аромат, також пишуть, що він схожий на Нарцисо Родрігес чорний. Але я так розумію, що і Сара Джесіка Паркер теж схожа з Нарцисо Родрігес, там які, ну, одного направлення парфуми. Цей аромат трішки легший, ніж Пріма, але теж вони між собою схожі якимись нотками. Дуже люблю цей аромат, теж шлейфовий, стійкий, приємний. Ну, просто для мене от в таку зимову пору року, в пору холодів, ці два аромати просто, ну, моя любов-любов. І я дуже ними дорожу і дуже шкода, що Avon от зняв з продажу цей аромат Sunrise. Ну, мабуть, зрозумів, що тільки його будуть і купувати, а всі інші будуть залежуватись на поличках, на складах Avon. Ну, це така моя думка. Так що користуюся такими двома ароматами. Не знаю, дівчата, як там у вас виходить, на наприклад, на тиждень вибирати по п'ять, по шість, по сім ароматів. Ну, для мене це багатувато. От е, я так вирішила, що два аромати і на тиждень для мене достатньо. Тим більше, що ці аромати дуже сильно, ну, залишаються на одязі, Зараз у нас такі от теплі речі, які ми не, не так, я так, не так часто ми їх перемо, там не, не, не кожного ж дня ми їх стираємо, ці наші джемпера, светри, от, хустинки, палантини, шарфи, що там ми зараз носимо. От, і тому от потім ці аромати нашаровуються. Так, це дуже е, потім виходить такий мікс ароматів, який ще, мабуть, цінніший і кращий, коли ти використовуєш тільки один аромат, потім ти вдихаєш цей свій шарфик і думаєш, боже, яка, яка краса, які в мене дорогі, шикарні парфуми. Так, щось я заговорилася вже, сніг продовжує падати, хоча вже не так ем, лопато, от, але сніжок іде. Я так розумію, що він буде йти ще довго і у нас знов прекрасна сніжна гарна погода, хоча нуль градусів тепла. На сьогодні в мене все, дівчата. Дякую вам за увагу, дякую за коментарі, дякую за підписку. Потихеньку вас стає більше і більше. Приємно бачити це все, що недаремно я знімаю відео, тому що все-таки інколи та і закрадається така думка, та кому це все воно потрібно. Але, але потім знову новий день, нове відео і е, все, все, все по кругу, все по-новому. Дай Бог, щоб і, та, і далі так все було. Хорошого вам всім дня, хорошого настрою, нехай у вас все буде там тихо, мирно, нехай буде світло, тому що у нас на вихідних більше його часу не було, чим було це світло, але нічого, вистоїмо, переможемо і все в нас буде добре. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.